Здолбунів попрощався ще з одним героєм. Цього разу ним став доброволець батальйону «Айдар» Олексій Сапожніков. Він помер п'ятнадцятого травня в Харківському військовому шпиталі. Лікарі не змогли врятувати від ран. Олексій підірвався на міні. На передовій він провів півроку, служив кулеметником. По дорозі із Харкова до Здолбунова тіло героя Олексія Сапожнікова було доставлено і на Київський майдан, де всі мали змогу віддати шану бійцю. Вже в рідній стороні на Рівненщині проводжали в останню дорогу мужнього земляка рідні та близькі, бойові побратими, представники влади, друзі та небайдужі здолбунівчани. Церемонія прощання відбулася у будинку культури цементників, повідомляв сайт Здолбунів Сіті. Відспівували бійця у Свято-Успенській церкві. Під час поминальної промови отець Ігор зазначив, що не так давно ми згадували жертв війни і що ще рік тому ніхто не міг уявити, що наше покоління мусить пройти через ще одну війну. Ті, хто знав Олексія, з впевненістю про нього говорили, що він мужній воїн, який поклав своє життя за волю і незалежність України в боротьбі із російським агресором. Останні слова про загиблого сказали і його побратими, які теж не стримували сліз під час церемонії прощання. Олексій запам'ятається їм своєю відвагою, людиною з великим серцем та щирою посмішкою.
Був правильний, добрий, мужній воїн. То була велика людина. Він завжди рвався напередок, завжди, завжди, завжди хотів бути першим.
За покликом серця, розуміючи свою відповідальність перед народом, родиною, своїми земляками, Олексій Сапожніков пішов боротись за волю та достойне життя кожного громадянина нашої держави. Це вибір чоловіка, воїна і патріота. Зоряна Жильчук у ритмі подій.